Всім привіт, з вами NULLPRO, і в цьому відео це буде наша стара рубрика «Провірка містичних істот», провірка містичних сідів, провірка містичних різних версій і так далі. В цьому відео ми будемо перевіряти один дуже цікавий ключ генерації і так само одну дуже цікаву містичну істоту під назвою Гігантська Алекс на версію 1.12.2. В цьому відео ми провіримо, чи ця істота існує, що це за істота, як вона, що вона вміє робити і все таке. Перед тим, як почати це відео, спочатку я вам маю прочитати про цю істоту, як ви вже її бачили на самій заставці відео. Це є істота висотою в 12 блоків. Перша поява була десь в 2020 році. Версія 1.12.2. Якихось, звісно, там пише, що має бути версія Optifine 1.12.2, проте версія 1.12.2 також підходить, оскільки багато різних ютуберів і того всього провіряло саме на цій версії, навіть могли на інших версіях провіряти. Проте, можливо, якщо ми сьогодні щось не зустрінемо, то, можливо, колись буде ще друга частина на версію Optifine 1.12.2. Отже, спеціально на тому ключі генерації, який зараз завантажений на сервер Aternos, він тут зараз нам вмикається. Отже, щоб знайти гігантську Алекс, вам потрібно вибрати версію 1.12.2, поставити мирну складність. Зараз ми зайдемо на Aternos і поставимо мирну складність. Промальовування 6 чанків та віддаленість туману 0,2. 0,2 це є ось дистанція 6 чанків, а поява туману Fog Start 0.2 має бути. Воно з'являється у всіх біомах. Рівень небезпеки цієї містичної істоти є, пише, що середній, тобто це не є якесь дуже серйозне. Але це є доволі така страшна істота. Основними її признаками це є ями 2 на 3 на 2. А точніше, вибачте, 3 на 2 на 2. Це є 3 блоки в довжину, 2 блоки в ширину і 2 блоки в глибину. Це є такі, можна сказати, своєрідні її сліди. Тому будемо починати шукати цю Алекс. Всім приємного перегляду, ну а ми починаємо. Мультиплеєр, заходимо на сервер, який підготував. Це, до речі, IP серверу то саме, ми на ньому будемо тепер всі штуки провіряти. Так, remove host. Що в нас там remove host? Login in.
Так, new Optifine available has got. Так, ми заспавнилися в тому самому місці, коли заспавнився, до речі. Стоп! А тут є Optifine? На локації з Optifine. Чуєте, друзі, я тільки що трошки сам себе запутав. Зазвичай я привик, то що там пише Modify. Я думав, що я зараз на звичайно 1.12.2. Я, виявляється, зайшов на 1.12.2 Optifine. Вибачте, друзі, трошки запутався, себе запутав. Так, добре, починаємо виживання. Поки що, як ви бачите, добуваємо дерево. Ви, до речі, подивіться, скільки в мене FPS. 102 FPS. Так. На мирній важкості, ну, бо зазвичай тут монстрів ніяких нема. Тут добре. Тепер нам потрібно розібратися з однією штукою. А саме з якою я, до речі, не розібрався. Нам тут зараз потрібно скрафтити плавальні засоби. Зараз почекайте. Що то музика? До речі, ресурс паків у мене ніяких немає, як ви бачите. Все чесно. Скрафтимо ми зараз байдарку. Чому байдарку? Тому що нам потрібно пливти на материк. Щоб зустріти цю. Де той материк, ми зараз його шукати. Так. До речі, як ви бачите, підводна фортеця є. По логіці він десь має бути тут. Той материк. Зараз ми отак по колу поплаваємо. Я в шоці, друзі. Називається "Вирушили на пошуки містика, а в результаті материка нема". До речі, можливо, поки ми тут пливемо, я паралельно читаю у сайт Minecraft Creepypasta. Може, дивлюся, може, тут щось написано про цей материк. Зараз просто плаваємо по колу, щось шукаємо. Пише, що десь у кутку помітності може.
Опа, щось там є. Ага, це взагалі якийсь. Взагалі якийсь цей. Не той біом. Так, я себе запутав. Куди нам пливти? Куди нам що робити, я не знаю. Добре. Відправляємося тоді на цю засніжену тундру. Вибачте, що декілька хвилин відео. Ой, що це в мене таке що було? Декілька хвилин відео потратились просто на те, щоб просто поплавати. Бо справа в тому, що саме на материку то треба шукати. Кажуть, що оце от туман, і вона десь має в кутку помітності появлятися. От що нам тут робити? Давайте спустимося сюди. Ну, я не знаю. Я не знаю, я не знаю. Ще, можливо, треба, думаю, поставити. Як то воно називається? Важкість. Боже, мову точніше. Не важкість. Ну, але загалом я англійську добре розумію. Тут, якщо будуть, наприклад, по типу дуже голосних кроків, ну то ми їх почуємо. Тут, до речі, і так мобів немає, тому собі спокійненько спускаємося, не боїмося нічого. Єдине, що мені цікаво, гігантська Алекс, виходить, належить саме до тих містичних істот, які появляються на мирній важкості. Що, до речі, дуже навіть так рідкісно. Так. Ага, я зрозумів. Трохи зараз Bug Scratches. Постійно той Bug Scratches, це той кажан. Де той кажан? Не знаю, щось ті кажани постійно тут нам скриплять. До речі, так багато заліза. Ну, наскільки я правильно, друзі, зрозумів, вона має з'являтися, виходить, десь там, де ми її по логіці не маємо бачити, або вночі. О, до речі. Така пастка цікава. Але здоров'ячко в нас відрегенерується.
Так. Ну, оскільки мирна важкість, то тут, друзі, якщо ми звертаємо зазвичай увагу на якихось мобів. До речі, зараз буде ніч. До речі, так швидесенько навіть нас. А можливо, то ми просто не побачимо. Ну, подивимося, яка це ніч. До речі, ніч буде доволі страшною, тому що, ну, тишина. Тут просто буде тишина. І це трохи страшно. Бо. А можливо, цей ключ генерації ніби багатий на ті ями 3 на 2 на 2. І тому ніби здається враження, що то гігантська Алекс, але насправді це звичайна генерація. Ну, ми подивимося. Бо поки що я ніяких 3 на 2 на 2 не зустрічав. Принаймні поки що. Так, ну щит нам не потрібен. Нам тут взагалі не потрібно ні від кого захищатися. Скрафтимо собі краще просто залізні інструменти. Та й броня теж не потрібна. Я думаю, достатньо. Так, все, відправляємося. Відправляємося кудись туди. Так, кролик там. Рабіт. Так, ну це, звичайно, до речі. До речі. Тут, до речі, і тростина валяється, і яма. Ну, гаразд. Там, звісно, трошки є один виступ, ну, але будемо вважати, що це містика. Будемо вважати. Так. Угу. Ліс. А в лісі багато кого можна зустріти. Лава пупс. Дивіться, мабуть, ми будемо йти на розворот.
Тут, до речі, ми в тундрі можемо, крім гігантської Алекс, ще зустріти темного льодяного гістя. Shadow Visitor. Тому що це якраз на оцій версії, тут якраз він і живе. Так що ми тут зразу дві містичні істоти можемо шукати. Так, знову яма. Знову такі от ями на цій версії появляються. Білі ведмеді. Десь лава булькотить. Так, ми кудись провалилися. Нічого тут немає. Нічого. Йдемо тоді на розворот. Або краще, знаєте, не будемо ми тут довго вештатись, ми ж і так тут не виживаємо. Телепортуємося зразу на спавн. Та, ми багато чого добули, друзі, ну але... Єдине, що ми зустріли одне містичне, це то, що біля трусини, яка валяється яма. Але то ще таке. Можливо, тут щось під водою є? Ну, тут під водою навряд чи. Під водою все спокійненько. Куди нам пливти, друзі? Будемо зараз пливти за допомогою спеціальної тактики. Будемо пливти у всі чотири боки. Бо сказано, що та містична істота саме на тому материку живе, але де той материк? Поняття не маю. Тому що щось на сайті про нього нічого не написано. От, наприклад, пливемо прямо. А, там була та фортеця, ми вже там були. Тепер давайте кудись туди, отуди попливемо.
Опа. О! Знайшли ми, друзі, ми його знайшли. Так, це той самий материк, ліс із темного дубу. Тут має повинен бути. Тому що тут теж були. Там на одному із пагорбів в цьому лісі з темного дубу, от та Алекс якраз була зазнята. Ви дивіться, яка знайома галявинка. Так. Я то побачив. Блок Брокен. А, це, мабуть, вівці. Так, це, мабуть, вівці. Блок Брокен. Такий він цікавенький. Страшний дух.
Ну, зразу вам кажу, тут я не бачу чогось такого страшного. Тут, скоріше за все, страшно буде ставати після, ну, можна сказати, після довгої гри. І тоді тут, можливо, ну, будуть починатися ті галюцинації, то що ви будете боятися, і тому тут. Да. Ну, можна навіть на ньому повиживати, там, наприклад, достатньо дуже довгий час, можна навіть пройти на Minecraft на ньому. Проходження Minecraft, але з нами грає гігантська Алекс. Було би непогано. But takes off. Можливо, тут щось в горах є, давайте підемо в гори. Погуляємо. Вийде так, що сьогодні відео мені, наче, друзі, буде абсолютно достатньо таким коротким, тому що нічого не відбувається. Ну, від слова абсолютно. Хоча, знаєте, друзі, в мене є така підозра. О, до речі, гарбузи. Є така, друзі, підозра, але ця містична істота є вигаданою. Знаєте, чому вигаданою? Тому що зазвичай за гігантську Алекс там деякі моди, ресурс-паки і то все дозволяють ніби зайти за такого гравця з таким скіном, тобто таким величезним скіном висотою в 12 блоків. І це підтверджує ту теорію, то що гігантську Алекс могли просто, наприклад, хтось вигадати як звичайний міф або якусь, ну, наприклад, звичайну легенду, і там нічого такого немає. Ну, бо я щось не дуже, якщо чесно, бачу. Ну, від слова взагалі тут нічого нема, це звичайний світ. Тут немає ні ям, ні нічого. Хіба що багато овець, до речі, дуже багато овець, хіба що. Але то. Та, і, до речі, баги зі світлом. Дуже багато овець. Дуже. У нас тут таке враження, ніби цілі пасовища тих овець пасуться. І там, і там, і там.
Створювати свої містичні легенди, свої власні містичні істоти можна. Це, до речі, напишіть в коментарях, якщо чи ви хочете побачити на моєму каналі саме відео про містику, але розважального характеру. В плані розважального характеру, щоб на тому відео дійсно відбувалася якась містика. Але це відео буде розважального характеру, тобто вся містика, вона буде логічно що вигаданою. Для того, щоб, ну, створити атмосферу. От напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли би ви таке побачити. Яка цікава споруда, слухай, тримається на одному стовбі. <laughs> Да. Так, давайте... А, ні, не треба вертатися на спаун, там ліс темного дубу є. Ось так у нас, друзі, сьогодні виходить. Містики нуль. І думаю, що все ж таки ця містична істота є вигадана. Проте він казав, то що містика щось там через 30 хвилин буде щось відбуватися. А 30 хвилин це скільки? А, це ще навіть не до ночі, ясно. Зараз хітбокси показувати. Опа. Ось ми і піймали обрубане дерево. А, це, до речі, ми повернулися та. О! Впали. Зараз треба піднятися. Ну, я не знаю. Можливо, для того, щоб...
Так, друзі. А ось тут дуже цікаве запитання до самого ключа генерації. Ось тут, як ви бачите, та сама яма 3 на 2 на 2, але була зверху засипана піском, ніби їй треба було прогрузитися. Чи може бути таке, що сліди Алекс — це просто звичайні баги або запрограмування цього ключа генерації? Ну, бо я вже бачу, що тут дуже багато саме оцих 3 на 2 на 2, як і повинно бути. Це ніби сліди тієї гігантської Алекс. Але в нашому випадку це воно, от ви бачите, друзі, де воно появляється. Там такі сходи. Йой. Так, тайга. Останній біом, мабуть, який ми за сьогодні провіримо. Так, тут два дерева. Сьогодні таке спокійне відео, тому що я сьогодні, як ви бачите, знімаю сам, і тому так воно виходить. Але нічого, ви напишіть, друзі, в коментарях. Або все ж таки я знімлю то відео саме розважального характеру з містикою. Придумаємо якусь містичну істоту і <laughs> попробуємо.
Ні, все ж таки, я думаю. От, о! А отут тут основа в цій от ямці основи для тих ям. Просто, але ви бачите, які вони бувають? Вони такі бувають, такі, отакі і ось такі. Тут нам озеро навіть дало підказку. Тобто саме от ями от таких от форм, які були в тому озері, будуть зустрічатися на цьому сіді. Ну, але наскільки я правильно зрозумів, оці ями, про які так багато хто говорить, це лише або викопані вручну гравцями, викопані кимось вручну, або це генерація просто, ну, проста генерація світу. Я думаю, що те, що це генерація світу, це найбільш ймовірний варіант. Тут, бачите, друзі, тут нічого немає. Тут від слова взагалі нічого немає. Звичайний сід. Так, ось тут якраз вода. Давайте будемо вже тут. Якраз от вийшло відео якраз майже рівно, ну, рівно на 30 хвилин. То будемо якраз закінчувати. Ну що ж, а на цьому все. Ось такий вийшов ключ генерації. Пишіть в коментарях, як вам, чи він сподобався вам. Ну, загалом тут нічого не відбувається. І я так думаю, що все ж таки гігантська Алекс — це є звичайна видумка. Тому діло розкрито і діло припинено. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я NULLPRO. До наступних серій, до наступних зустрічей. Всім удачі, всім па-па. Зустрінемося у нових відео.